Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Село, село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де виглядав, неначе човен в синім морі, то винирав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Село і серце одночинне, село на нашій Україні, наче писанка село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, наче диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, ну, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.